Росіяни ударили по енергетиці України понад сорока ракетами та сімдесятьма дронами. Під прицілом опинилася Львівська область. Як повідомив голова ОВА Максим Козицький, є влучання у два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. На щастя, без постраждалих, але з руйнуваннями. Також через падіння ракети у селі Скнилів Золочівського району пошкоджені житловий будинок та господарча споруда. Поруч з будинком утворилася вирва діаметром шість на п'ять метрів та глибиною близько двох з половиною. На Прикарпатті ціллю ракетної атаки також були об'єкти критичної інфраструктури. В області працювали сили П П О, на щастя, без постраждалих. Потерпала від обстрілів і Кіровоградщина. Там уламками дронів було пошкоджено вікна кількох житлових будинків, повідомляють ВОВА. Крім того, російська армія завдала удару по місту Краматорськ у Донецькій області. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, серед поранених дві дитини – шестирічна та шістнадцятирічна дівчини. Всього постраждало вісім людей. Також в результаті обстрілу у місті пошкоджено багатоповерхівки. Водночас місцеві заявляють, що у Краматорську один із снарядів влучив у гаражний кооператив. Там нібито пошкоджено газову трубу на одній із вулиць. Неспокійно було і на Херсонщині. Окупаційні війська обстріляли Херсонський та Бериславський райони з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків і Б П Л А. Ці атаки призвели до жертв. Четверо людей загинули, серед них двоє поліцейських. Крім того, ще п'ятеро отримали поранення. Також у зв'язку з російською атакою у низці регіонів запроваджували превентивні відключення світла. Нині вони вже не діють. У повітряних силах підсумували, загалом вночі п'ятнадцятого січня Російська Федерація випустила по Україні сорок три ракети та сімдесят чотири дрони. Сили П П О знищили три десятка ракет та сорок сім Б П Л А. І ще двадцять сім літальних апаратів не досягли цілей завдяки РЕБ.
Фактично і Київ, і західні регіони сьогодні були атаковані росіянами. От з цього планую почати. Є оперативна інформація, як це все відбувалося. Значить, о другій п'ятдесят сім вночі сьогодні росіяни виганяють тушки Ту дев'яносто п'ять М С. Далі, за даними моніторингу, ворог робить пуски ракет «Калібр» з літаків Ту двадцять три М три в повітря, потім здіймає міги тридцять один, це носії кінжалу. Ну і далі починається. Харків перший чує вибухи о шостій нуль вісім. В цей час в області вже фіксували перші крилаті ракети. Далі вибухи лунають на Чернігівщині, далі вибухи лунають а, в Черкасах. Працює П П О. А, у фокусі уваги ворога західна частина України. Далі чим били і як били? Значить, комбінована масована атака. Одразу спойлер, Українське ППО впоралось класно. Значить, більшість ракет атакували захід України, як я сказав, зараз російські ЗМІ пишуть, що атаковано газові сховища на Львівщині, тобто типу є влучання. Чекаємо інформацію від наших, ну, офіційних джерел. Класно відпрацювали ППОшки на Хмельниччині, Франківщині, Львівщині, Київщині, Вінниччині, Дніпропетровщині. Після того, як почали обстрілювати росіяни Україну, в шести областях вводять аварійні відключення. Не знаю, чи зараз ще є, чи це ще актуально, але принаймні півгодини тому було. Можливо, вже скасували. Напишіть, друзі, хто нас дивиться з цих областей, що відбувається. Пане Миколо, ну і традиційно Польща здіймає авіацію. Я так не розумію, я так і не зрозумів, чому вони це роблять. Просто, напевно, подивитися, щоб просто обрій був кращий. І все. Оце, напевно, все, що треба знати. У тебе в Краматорську зі світлом все гаразд? Можливо, щось прилітало з цього, можливо, ні. Розкажи про враження сам.
Ти знаєш, я скажу тобі так, електрика є, ну, тобто, як ти, ти бачиш, да? Що прилітало вночі, не знаю точно що, але, ну, десь вибухів п'ять-шість було, таких доволі таки е, матьорих, але ж е, тут таке кожного дня, да, тобто це не є там щось таке вау-вау. Я думаю, що то було е, стандартне, то були, мабуть, каби, о, тому що кабами бити набагато дешевше, да, ніж бити отіми всім, всіма ракетами. Е, те, що вони б'ють по газосховищам, я тобі скажу, це дуже погано. Це дуже погано, тому що ми навчилися м, швидко е, вставати на ноги, на ноги після того, як вони луплять по енергосистемі, але ж е, газосховища – це є газ, і без газу, я тобі скажу, що людям буде дуже погано. Я через таке проходив у Маріуполі. Да? Поки в нас ще там був газ, навіть за відсутності води, електрики, опалення, з, з газом ти ще більш-менш живий. Якщо його немає, ну таке собі. Тому е, тут все начебто добре, але е, ти знаєш, добре, добре м, відносно. Тобто відносно Києва ні, тут не добре, тут е, таке собі, але ж багато людей, всі живуть, ну і все начебто норм, але, а, але ж ми розуміємо, наскільки е, близько тут лінія зіткнення.
Да. Um, я от з приводу газу, до речі, ти згадав, я якось так і не звертав увагу, але реально це ж е, дуже показова історія. А як ти думаєш, можливо, це може бути пов'язано з цими всіма газовими історіями, які зараз продовжуються? Там першого січня ми припинили транзит.
І от, типу, росіяни показують там, Фіцо волає, давайте продовжувати транзит, інакше будуть санкції щодо українських біженців, не дамо електрику, коли у вас не буде світла там, або ще щось. Орбан там волає щось і так далі. І от про що говорили, що якщо припиниться транзит газу по українській трубі, газотранспортній системі, росіяни зможуть валити і по трубі, і по газовим сховищам, і для них це тепер буде фактично не як, як, як добрий день, тому що їхній газ вже не качається цією трубою і так далі. Можливо, це пов'язано з цим? Чи тут, в принципі, будь-яка ціль для Росії, вона є, <clears throat> вона є прийнятною?
Слухай, будь-яка ціль ні, я думаю, що вони теж, ну, не такі тупі, як ми б цього хотіли. Да? Що стосується карт, карт-бланшу на удари по газу, я думаю, да, вони його в цьому році от, отримали. І коли той, той же самий Фіцо, да, каже, що ми змусимо Київ там якось на це реагувати, якось там змінити, змінити своє рішення, я думаю, що він має на увазі в тому числі і це. Да? Тобто ми змусимо, якщо змусимо, ось тобі і примус. Да? Газосховища, куди б'є Росія, вони розуміють, що блекаут для нас, ну це ж є не тільки електрика, да? Блекаут – це є в тому числі і газ. Тому що без газу не працюють котельні, без газу не працює опалення в приватних будинках, без газу ти не зможеш собі нічого приготувати, да? Тим паче, якщо немає ще й електрики. І якщо це буде комбіновано, то я тобі скажу, то буде такий блекаут, що, ну, що буде біда, бідося. Якщо буде мінус десять, а я читав, що десь через тиждень воно начебто буде, да, там мінус десять, мінус двадцять, де-інде, ну я тобі скажу, не дай Боже, без газу, це буде, це, це буде жесть.
Да. А, це, це жорстка історія. А, ну, друзі, ось це те, що потрібно знати про те, як Росія атакувала Україну сьогодні, починаючи з, ну, там, ну, вранці це відбулося, готувалися вони ще вночі. А що ж на Росії відбувається? От е, сьогодні, напевно, дуже чорні дні у Дмитра Медведєва, тому що спиртзавод е, Амбер Талвіс в Новій Ляді в Тамбовській області е, атакували, і там почався пожар, пожежа, вибачте. Ось як це виглядає. Подивіться, будь ласка. БПЛАшки атакували цей спиртзавод, але, ну, смішки смішками, насправді спиртзаводи у росіян, вони для чого? Не тільки для Медведєва і для його потреб, але і для того, щоб виготовляти а, з різного там виду спирту, вірніше так, виготовляти зі спирту різний вид палива, який вони використовують для військових потреб. Ну, тобто, В цьому немає якоїсь там секрету, так, чи сенсації. Це не перша атака, як повідомляється, БПЛАшок по спиртзаводам в Російській Федерації. Раніше атаковані дронами е, заводи, як вказується на їхніх сайтах, значить, поставляли свою продукцію для оборонного комплексу Російської Федерації. Тобто, от фактично, е, це є також у тому числі законною ціллю. Ну і що, пане Миколо, якщо два слова скажеш, то підемо далі до наслідків, якщо ні, то одразу підемо.
Слухай, не скажу нічого, тому що ці дві ночі, коли ми атакуємо, да, це, це є дуже правильно. Це є дуже вірно. Кожної ночі потрібно атакувати будь-яку ціль, яка в них працює на В П К, да, на військово-промисловий комплекс. Тому е, спирт окей, там до, до того був завод у Брянську, окей, там Енгельс окей, да, то есть, ну, це ми повинні робити кожного дня, і Зеленський, мені здається, сказав, що ми будемо цього року виробляти якомога більше е, власних ракет, дай то Боже.
Да, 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 да. З приводу е, удару, який був чотирнадцятого числа, також варто сказати і показати, про наслідки поговорити, тому що удар масований був, застосована була велика кількість безпілотників, можливо, навіть ракети. Це я кажу про те, як Україна обстрілювала Росію. І от наслідки одного з того, що відбулось, друзі. Значить, що відбулось? Ми обстріляли територію Російської Федерації, зокрема, законні військові цілі. Відстань від двохсот до тисячі ста кілометрів. Про це вже офіційно повідомляється Генеральним штабом України. Під удар потрапили цілі в Брянській області, Саратовській, Тульській, Республіці Татарстан і так далі. Знову таки, друзі, успішно атак, атаковано базу зберігання нафтопродуктів. Цю базу ви чудово знаєте, комбінат «Крістал» в Енгельсі Саратовської області. Буквально нещодавно загасили цю пожежу. Вона тривала п'ять днів після попереднього удару. Займання успішно відновлено підрозділами Сил оборони систем Збройних сил України і Головного управління розвідки. Ну, тобто, фактично, спецслужби відпрацювали. Брянська область, хімічний завод вражено. Це, це різні відео, просто щоб ви не думали, друзі, абсолютно різні відео, це нарізка. А завод хімічний в місті Сельцево, це стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Росії. Там виготовляють боєприпаси до ствольної артилерії, як повідомляється, до авіації, інженерні боєприпаси, компоненти крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять, навіть тори і буки, ну там певні комплектуючі. Далі, до виконання цього завдання, знову ж таки, не будемо говорити, сили оборони причетні. А окрім цього, що ще відбулося? Військово-промисловий комплекс Російської Федерації постраждав, Саратовський нафтопереробний завод «Казань-Оргсинтез», так він називається, на обох об'єктах зайнялася пожежа. Цілеспрямована і систематична робота з ураження об'єктів, які забезпечують боєприпасами, військовою технікою і паливно-мастильними матеріалами окупаційну армію Р Ф, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України, повідомляють завершення в Генеральному штабі. Ось такими є підсумки цієї атаки чотирнадцятого числа, пане Микола.
Ну, шикарно. Я тобі чесно скажу, шикарно. По-перше, то, що ми наносимо удари по їхнім е, цілям, це шикарно. По-друге, дивись, ну, Тула, да, Тула – це е, сто вісімдесят кіло, кілометрів від Моск-, Москви. Тому я б на місці москвичей напрягся. О, що-то в нас бахнуло щось. Десь, мабуть, щось, ну, таке, воно вже, знаєш, тут звично.
Щойно?
А, мені, ти знаєш, мені було цікаво дивитися, як на Росії е, саме того вечора, тієї ночі, да, коли е, ми наносили удари, е, як у них по телебаченню, значить, вони крутили ролик. Крутили ролик щодо того, що, що робити, коли йде ракетна атака. Це було під час ракетної атаки на Брянську область. І я тобі скажу, я людинка, яка в цьому досвідчена вже досить довго, <laughs> мені було доволі весело. Чого? Вони в цьому ро-, в цьому ролику під час ракетної атаки вони кажуть людям, що ви повинні зараз зібрати тривожний чемоданчик, вимкнути вдома газ, електрику, водичку, а, взяти документи. І що саме цікаво, зачинити вікна та двері, щоб е, унебезпечити себе від уламків. Я думаю, блін, ну в смислі? Ну, тобто, е, ти зак-, закрив вік-, вікно і що? І нічого.
Ісо.
Ну, тобто, да. Е, такий цирк, я тобі, я тобі скажу, що коли на тебе йде ракетна атака, ти повинен біжати з дому, да? А вони повинні там вимкнути електрику, вимкнути газ, вимкнути воду. Ну, тобто це, ну, час. Коли ти витрачаєш на це час, ти зазвичай гинеш. Тому виходить, що телебачення, телебачення Росії кидає росіян на премію Дарвіна. От якось так.
Ось так от. Друзі, ну що ж, кількість глядачів збільшується. Спасибі вам величезне за це. Ми бачимо зацікавленість до нашої роботи. Це дуже надихає і мотивує. Дякуємо. Друге, спасибі за коментарі. Давайте пожвавимось, зокрема в чаті, і будемо більше дописувати. Пані Ірина, доброго дня усім бажаю з Вінниці. І вам також, пані Ірино, і пані Людмила, традиційна наша глядачка. Спасибі вам, добрий ранок з Донеччини. Вітання, і вам також вітання.